Вітаю! У цьому відео я розповім вам простий спосіб, як можна вносити підгодівлі, причому робити це при кожному поливі, що йтиме не на шкоду розсаді, а тільки на благо. Розсада буде товстенька, міцна і добре ростиме. А це відео записую у зв'язку з тим, що дуже часто в коментарях під моїми відео зустрічаю такі питання. Підкажіть, підживлюю часто, а розсада не росте, а навіть навпаки стає більш слабкою. Ще одне питання пов'язано з тим, що ви запитуєте, як часто вносити підживлення як для розсади, так і для дорослих рослин. Відповідь дуже проста. Підживлення вноситься один раз в 2 тижні. Але якщо ви не хочете морочити собі голову, або ж у вас немає часу на підрахування, коли ви вносили підгодівлю і через скільки днів вносити знову, щоб не вести записи, то можна зробити так, як я вам зараз розповім. І ось ці питання у вас зразу відпадуть. І ви ніколи не завдасте розсаді шкоди, тому що дуже часто, підгодовуючи вашу розсаду, мікроорганізми, що живуть у ґрунті, не встигають їх переробляти, а в деяких випадках навіть гинуть. А саме мікроорганізми своєю життєдіяльністю вироблюють харчування для розсади та роблять його легкодоступним для кореневої системи. Тому робимо так. При кожному поливі вносимо невелику частину підживлення, причому неважливо які. Наприклад, щоб розсада краще збільшувала кореневу систему, можна використовувати суперфосфат. Його рекомендовано вносити з розрахунком 30 грамів, це 1 столова ложка, на 10 літрів води. А щоб підгодовувати розсаду при кожному поливі і не шкодити їй, візьміть 3 грами суперфосфату, розведіть у 10 літрах води і давайте при кожному поливі. Тому що розсаду в основному поливають у горшики один раз в 3 дні. А ви це будете робити ще й з підживленням. Крім суперфосфату, це стосується і карбаміду, азотного добрива. Наприклад, якщо листя на вашій розсаді бліде, це ознака, що бракує азоту, з урахуванням того, що ви нормально підсвічуєте вашу розсаду і правильна температура вирощування. Пропорції карбаміду також столова ложка на 10 літрів води. А ми ж відразу ділимо на 10 і виходить 3 грами карбаміду розчиняємо у 10 літрах води і здійснюємо звичайний полив близько 50 мл у кожен горшик. Також це стосується і гумату. Ось гумат калію. У його складі ще макро та мікроелементи. Так він виглядає, коли розведений за пропорціями 35 мл на 10 літрів води. А для нашого випадку ділимо на 10 частин і тільки одну частину розводимо у воді, а це 3,5 мл. І підгодовуємо з кожним поливом свою розсаду. Я думаю, ви вже все зрозуміли. Кожну підгодівлю, яку можна вносити для розсади, про які я вам розповідав у себе на каналі, що проводиться в рідкому вигляді, можна вносити постійно при поливах, але дозування зменшуємо в 10 разів І не морочимо собі голову підрахунками, коли ж ми робили попереднє підживлення і коли робити наступне. А щоб вам було зрозуміло, наприклад, після пікірування спочатку поливаємо розсаду розведеним суперфосфатом, фосфорне добриво допомагає покращити зростання кореневої системи. А для збільшення надземної маси, а також для того, щоб листочки були більш зелені, можна зробити полив пару разів карбамідом. А в основному я б вам радив застосовувати на розсаді полив гуматом калію. Також можна вносити інші добрива, наприклад, приготований настій із курячого та коров'ячого посліду, також зелені добрива. Такі підживлення можна використовувати абсолютно для всієї розсади, наприклад, для томатів, перців, баклажанів, квітів, огірків. Так що, друзі, кому інформація цього відео була корисна, поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемося у нових відео.